Дві причини, чому Слово Боже до нас не доходить. Роздуми над Словом Божим на вівторок сьомого звичайного тижня. Рік перший. Того часу Ісус зі своїми учнями пішов через Галілею. Та Він не бажав, щоби хтось довідався. Адже Він навчав своїх учнів і говорив їм, що Син людський буде виданий у руки людей, і вб'ють його, і, будучи вбитий, він через три дні воскресне. Вони не розуміли цих слів, але боялися його запитати. Прибули вони в Капернаум. А коли він був у домі, то запитав їх, що це дорогою ви обговорювали? Вони ж мовчали, бо сперечалися один з одним дорогою, хто з них більший. Сівши, він голосно покликав дванадцятьох і каже їм: Якщо хто хоче бути першим, нехай буде між усіма вами останній і всім слугою. І взявши дитину, він поставив її посеред них, обійняв і сказав їм: Якщо хто ось таку дитину прийме в моє ім'я, той мене приймає. А хто мене приймає, той не мене приймає, але того, хто мене послав. Ісус навчав своїх учнів і говорив їм, що Син людський буде виданий у руки людей і вб'ють його, і, будучи вбитий, він через три дні воскресне. Вони не розуміли цих слів, але боялися його запитати. Ось як наша гріховність деформує розуміння Слова Божого. Дивним перед лицем того, що вони щодня на власні очі бачили докази всемогутності Ісуса, видавалося їм Його передрікання, що Він буде переслідуваний і вбитий. Однак боялися Його запитувати. Тому почули насамперед обітницю Воскресіння, але зрозуміли її по-своєму, мірою власної вбогості. Й одразу ж уявили собі, які вони будуть важливі у його звитяжному царстві, і почали сваритися про те, кому з них належить вище місце. Вони й не припускали, що любов Божа готує їм місце незбагненно вище, аніж у будь-якому земному царстві, і що за ці місця їм немає потреби конкурувати між собою. В царстві Ісуса багато найвищих місць. Щоб опинитися дуже близько цього царя, достатньо перемінитися в слугу своїх ближніх і нести свій хрест аж до кінця.
Отож існують дві причини того, що Слово Боже не раз доходить до нас деформованим чином. Ми замало питаємо Ісуса про те, що в цьому Слові не розуміємо. Молитва – ось привілейоване місце, де Ісус сам пояснює нам своє вчення. Натомість завжди перекручено сприймає Слово Боже та стара людина, яка ще сидить у кожному з нас. Не для неї призначене Боже Слово. Воно скероване проти неї, а призначене для людини нової, яка покликана до життя Божого. Тому нехай тільки нова людина в нас слухає Боже Слово, а старому бунтівникові слухати його не дозволяємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.